Вітаю вас, любі малята! Давайте сьогодні з вами вирушимо у морську подорож і опустимось на морське дно. Ось яке це море, без кінця і краю. На піщаний берег хвилі набігають, перестане вітер на море гнівитись, стане видно, хто там вирішив таїтись. А як ви думаєте, хто живе у підводному світі? Так, у глибинах морів і океанів мешкає багато різних видів риб, крабів, раків, восьминогів, медуз, молюсків. Великі і маленькі, сміливі і боязкі, яскраві і непомітні, такі схожі і такі різні. Діти, а хто це? Ти зі мною не знайомий? Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг. Звати мене? Здогадались? Звісно, восьминіг. Малята, а ви знали, що восьминоги дуже розумні істоти, які мають блакитну кров? Вони є майстрами маскування, вміють змінювати колір і форму тіла, а також випускати чорнила, щоб втекти від небезпеки. Восьминоги мають вісім щупалець з присосками, якими хапають здобич. Я вам пропоную пофантазувати і разом зі мною створити ось такого веселого восьминожка. Для того, щоб зробити такого восьминожка, нам з вами знадобиться аркуш двостороннього паперу синього кольору, а також жовтий, чорний папір, олівець, ножиці та клей. Отже, почнемо ми з того, що складемо аркуш навпіл і зробимо лінію згину. Далі одну половину аркуша ми будемо розрізати на смужки. А тепер беремо ножиці і, починаючи від краю, розрізаємо половину аркушу на невеличкі смужки. Смужки розрізаємо до лінії згину. І не забувайте про техніку безпеки при користуванні ножицями.
А тепер беремо олівець і починаємо закручувати смужки ось таким способом. Смужки притискайте щільніше до олівця. А тепер нам потрібно склеїти края аркуша. Намащуємо клей на край нерозрізаної частини. Далі згортаємо аркуш і притискаємо один край до іншого. Ще нам потрібно вирізати оченята восьминожку. Беремо жовтий прямокутник і згинаємо його навпіл, утворюючи квадрат. А тепер будемо зрізати кутки у квадрата. І у нас виходить зразу два жовтих кружечка. І таким чином ми зрізаємо кути у чорного квадрата. І в нас теж утворюється зразу два кружечка.
Тепер приклеюємо круги чорні зверху жовтих. І ось наші оченята готові. Залишилось приклеїти їх на восьминіжка. І приклеїмо йому ще ротика. І ось такий веселий і гарний восьминожик в нас вийшов.